І хочу показати вам, які стали гарні саджанці чорної смородини.
Ми ріжемо під кутом. Далі, боже, у мене сусіди там розриваються. Далі ми відраховуємо брунючки. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, взагалі від 4 до 6. Все, зверху ми одрізаємо ось таким прямим зрізом. Все, нарізали, все готово. Що нам треба? Набираємо ми тепленької водички, не додаю я туди нічого, у баночку, ну, десь на 1/3. Все, ставлю і ставлю в тепле місце, хай вони собі стоять. Сьогодні покажу, як змінилася наша смородинка з того моменту, як я знімала відео. Дивіться, це в мене чорна. Ось такі в нас уже корінці. Далі вибираю живець, на якому більш-менш з'явилися корінці. Це, звичайно, рано, але живців у нас дуже багато, тому почну їх потихеньку висаджувати. Все утрамбувала, потім я ще полью, і земля ще гарненько осяде, а стаканчик підтягнеться. Ось так. Так, а тепер дивіться на нашу смородинку. Яке гарненьке листячко, і вже в нас гарненьке коріннячко вже виглядає.
Ось і весь шлях від обрізаної гілочки до гарного саджанця.